Не дивлячись на таку складну ситуацію, ми пам'ятаємо, що в двадцять третьому році у нас було понад тридцять п'ять тисяч паломників. На, на той час, на той період, я ще раз хотів би подякувати всім організаторам цього непростого процесу. Все в нас обійшлося без інцидентів, і саме головне, не було в цей момент прильотів і негативних наслідків, але всі ми маємо до цього бути готові. У мене прохання всі за кожним напрямком, кому це буде стосуватися, щоб ми всі повноцінно готувалися і якомога більше зробили превентивної роботи, вже не безпосередньо, коли заходи будуть, а е, саме зараз.
Безпосередньо в місті е, паломництва розташовано і обліковується у нас дев'ять приміщень, де можливе укриття. І на сьогоднішній день, на жаль, тільки два з них е, ми видали рекомендації про те, що вони готові до укриття населення і якнайпростіше.
And everybody wants to build connection with the city. That's why not?
Е, В цьому році у нас дійсно була спроба зробити ці, ці укриття, да, об'єднати.
Це невдала спроба.
О, ну, вдало. Ми зустрічалися з Д С Н С, пис- питали у них, які пропозиції будуть. Написали листа, повідомили власників, є група, в якій лист цей скинулись, повідомили власників, що щоб зробити найпростіше укриття, потрібно виконати отакі пункти. Д С Н С надали нам пункти, які повинні бути виконані для цього. Да. Е, Каже Натан, ми з своєї сторони повідомили, зробили все, що могли.
We give
Тепер ми надіялися, що якось буде е, влада комунікувати із цими власниками, не знаю, зробити зібрання, обговорити це все, що це все можна зробити. У вас є підвальні приміщення, майже в кожного є підвальні приміщення, що це можливо. Там просто треба виконати кілька пунктів. Ну.
У мене, знову таки, прохання конкретно по укриттям. Чи ми вказували, які укриття ми, мовно кажучи, можуть бути використані як найпростіше укриття представникам фонду? Ну, мені цікава їхня теж позиція.
Ну, от мені не зрозуміло, як пов'язати представників фонду і власників іноземців приватної якоїсь будівлі, яка ще не введена в експлуатацію. Розумієте? Тут от такий парадокс, який дуже непросто визначити. І ми навіть розглядали, сідали на м, фінансовому відділі, розглядали позицію, щоб поставити модульні укриття. Але питання ми порахували, що сьогодні е, те, що ми зробили на інших районах, е, два мільйона гривень на п'ятдесят осіб, це виходить сорок тисяч на особу. Ми навіть якщо поставимо декілька укриттів, по-перше, нема земельних ділянок вільних, де поставити комунальної власності, а по-друге, ну це сумасшедші гроші, щоб забезпечити навіть на десять тисяч там осіб. Тому ми завжди звертаємося там фонд, не знаю, е, благодійні організації чи е, іноземці, інвестори якісь. Зробіть, будь ласка, ну щось, а не тільки ми, Рош га-Шана закончилась, всі пропали, нікого немає, ні інвесторів, нікого. І, і все, і нікому нічого не потрібно. Місяць до Рош га-Шани у нас всі з'являються, всім все треба, всі щось будують, всі щось роблять. І
Я би, наприклад, якщо є можливість ставити модульні е, е, укриття е, на тимчасовій основі, які будуть належати місту, умовно кажучи, будуть стаціонарно знаходитись, умовно кажучи, стаціонарно в одному місці, а на період е, Рош га-Шани, можливо, да, там їх передвигати і складати, вони ж на то і називаються модульні.
Е, Коштом міського бюджету буде забезпечено належний санітарний стан на території паломництва. В мікрорайоні буде працювати чотири сміттєвоза, маніпулятор, навантажувач, два самоскиди, два дорожніх пилососи та тридцять два працівника комунальних служб. Е, ТОВ «Екоклінер» доставить сто тридцять чотири контейнери ємкістю один і один метра кубічного для збору твердих побутових відходів. Також буде встановлено десять біотуалетів на постах несення служби працівниками правоохоронних органів. Будуть додатково задіяні працівники комунального підприємства для прибирання вулиць, прилеглих до району паломництва. Буде проведено прибирання прибережних смуг водойм у районі паломництва та встановлення табличок про заборону купання на двох мовах. Відповідно до вимог поліції проводяться заходи по забезпеченню організації дорожнього руху. Буде облаштовано чотирнадцять блокпостів на межах мікрорайону паломництва, на в'їздах <clears throat> до міста Умані, облаштовано укриття на постах на випадок повітряної тривоги. Додатково буде встановлено сто вісімдесят дев'ять дорожніх знаків. При надходженні рамок металодетекторів буде забезпечено вантажно-розвантажувальні роботи, підключення до енергоживлення та інші допоміжні роботи. Одночасно будуть вжиті заходи забезпечення встановлення підключення та забезпечення умов роботи для підрозділів служб Де Ес Ен Ес. Окремо опрацьовується питання пропускного режиму через його резонансність і відповідні вказівки та роз'яснення повинні надійти від ГУ Ен Пе в Черкаській області, які ініціюють та контролюють ці процеси. Одночасно відповідними пропусками будуть забезпечені аварійні та комунальні служби. В місто будуть відряджені додаткові сили поліції для забезпечення громадського порядку, у тому числі і представники поліції держави Ізраїль. Додатково потрібно опрацювати питання заборони продажу та пронесення на територію паломництва алкоголю, феєрверків і зброї.